Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай всім ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо мир і дружба, діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Сьогодні, діти, ми обговоримо одну з найважливіших тем – тему дружби, миру, спокою, взаєморозуміння між людьми. Отже, малята, як ви розумієте слово «мир»? Що означає дружити, жити мирно? Мир і спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя, терпимість і толерантність. Завжди добре жити всім там, де є доброта. Тебе оточують доброзичливі люди. Ти прокидаєшся в рідному домі, серед рідних людей. Ти нічого не боїшся і можеш вчитися, гратися, спілкуватися з друзями. Мир – це стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між цілими народами та країнами. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир, замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Для більшості людей нашої планети мир – це повсякденна реальність. Діти йдуть в садочки, до школи, дорослі на роботу. Навкруги панує спокій та безтурботність. Там, де уклад суспільства міцний, безцінний дар миру може ніхто особливо й не помічати. На жаль, зараз Україна – це територія, де немає миру. Це земля, де відбуваються військові дії. Захисники нашої держави ціною свого здоров'я та життя стримують ворогів, що безсоромно напали на нашу країну. Це мужні і відважні воїни, наші чоловіки, батьки, брати, дідусі, які оберігають наш спокій, наближають час перемоги і хочуть, щоб на всій Україні знов настав мир. Ради перемоги і тендітні жінки пішли в лави Збройних сил України. Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна? Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст і сел, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. Діти, шануйте пам'ять тих людей, що воювали за мир, хто віддав життя в ім'я світлого майбутнього. Традиційно символ миру був птах голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – птах чистий, святий, Божий. Особливо білий голуб, який за християнською традицією є символом Святого Духа. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Малята, сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію листівку «Голуб миру». Що, на вашу думку, можна зобразити, відтворити на цій листівці?
Сонечко, так, самого птаха голуба, білі хмаринки, мир як символ нашої планети Земля, зелені гілочки, квіточки. Також можна підписати саму листівку «Мир». Тож приступаємо до роботи. За основу можна взяти аркуш блакитного кольору, як символ чистого неба, а також будь-який аркуш паперу або картону світлих кольорів. Так, приступаємо до виготовлення голуба. Для цього нам допоможуть наші вправні долоньки. Голуб наш буде білий, ось тому я беру аркуш білого паперу, складаю його навпіл, все це роблю на столі, малята, і після цього прикладаю свою долоньку, відставивши великий пальчик. Так, простим олівцем на столі обводимо долоньку. Так, не забуваємо відставити великий пальчик. Так, обвели. Після цього приступаємо вирізати. Пам'ятаємо про техніку безпеки роботи ножицями. Вирізаємо акуратно над столом, щоб був всюди порядок. Так, вирізали, ми розкладаємо, так як ми аркуш складали вдвоє, то у нас одночасно вийде дві долоньки, як два крила у птаха. Можна відразу наклеювати. Так. Малята, клеєм намащуємо ось великий пальчик і долоньку. Пальчики можна не намащувати. Все це робимо на клейоночки, щоб не забруднити одяг, стіл. Так, добре розмащуємо клей і ось так наклеюємо. Одну долоньку ми ось так наклеюємо, малята. Великий пальчик то буде хвостик нашого голуба. А ось другу долоньку наклеїмо в другу сторону. І великий пальчик уже буде шиєю та голівкою. Зрозуміли? Так само намащуємо лише великий пальчик, і долоньку. Перед тим, як наклеювати, завжди подивіться, де краще прикласти потім ваш виріб. Так, не спішіть. Отже, другу долоньку приклеїмо ось так зверху, накладаємо. Так. Ось ці пальчики за допомогою ножиць або олівця можна трішечки, малята, підкрутити, щоб було видно, що наш птах летить. Якщо ваша основа була біла і птах білий, то потрібно за допомогою синього фломастера або олівця синього, чорного навести контур голуба, щоб його краще було видно. Також за допомогою олівців або фломастерів намалювати око голуба. Можна промалювати пір'ячко. Також не забуваємо намалювати дзьобика нашому голубу, малята. Так, ще що ми? Ми вирішили ще показати сонечко. Для цього ми беремо скляночку, чашечку, малята, або дитячий посуд, прикладаємо до аркуша жовтого паперу, обводимо, так, і по контуру що? Вирізаємо. Так, отримуємо жовтий кружечок, тобто сонечко. І намащуємо, якщо сонечко у нас велике, пам'ятаємо, якщо деталі великі, то ми їх намащуємо лише по краєчку. Якщо деталі маленькі, то ми їх намащуємо повністю. Ось наше сонечко. Так, промінці. Для того, щоб зробити промінці, досить буде нарізати жовтий папір на тоненькі смужечки і наклеїти промінці навколо сонечка. Ось так. Можна також зробити промінці, малята, об'ємні. Для цього я промінець от намащую клеєм, згинаю, ось і ще раз намащую. У мене ось такий промінець, малята, об'ємний. Теж дуже і дуже гарно, так? Промінці можна зробити однакового кольору, або взяти різні відтінки жовтого.
Якщо ваші промінці будуть виходити за контур листівочки, нічого страшного, це теж буде дуже і дуже гарно. За бажанням можна їх відрізати. Так, ще декілька промінців ми наклеїмо. Тут ми наклеїмо. За бажанням можна намалювати сонечку, що очі, посмішку. Так, ще один промінець. Ось так. Так. Ну, можна ще зробити білі хмаринки. Для цього можна використати, малята, ось такі ватні косметичні диски. Кожен диск можна розділити надвоє. Ось, намастити клеєм і приклеїти під сонечком. Так, ми якраз залишили там місце. За бажанням, якщо є час, можна також зробити, вирізати білий кружечок і зробити за допомогою обривної аплікації ось таку нашу планету, так, і наклеїти ось на вільне місце. Або, малята, прикрасити нашу роботу що? Квіточками. Так, квіточки ми вже навчилися з вами вирізати. Дрібні деталі на своїй роботі ви можете промалювати за допомогою кольорових олівців та фломастерів. Діти, шануйте і любіть свою рідну Україну, шануйте славні традиції та звичаї свого народу. Пам'ятайте завжди і скрізь, що ви діти козацького роду, мужнього та нескореного, що свято вірив у світле майбутнє нашої держави. Тож хай ці символічні голуби принесуть мир та спокій нашій батьківщині, припинять кровопролиття та страждання тисячі українців. Нехай ці голубки повернуть всіх наших захисників та захисниць живими та здоровими додому, і запанує мир у всьому світі.